Дві масовані атаки за добу. Рашисти продовжують закидати Україну смертоносним залізяччям. Перші пуски ракет та безпілотників були здійснені ворогом вночі. Повітряна тривога лунала з опівночі і до п'ятої ранку по всій території України. Окупанти атакували військові об'єкти та критичну інфраструктуру. В результаті є прильоти на Хмельниччині. А на Київщині та Львівщині уламками збитої ракети пошкоджені будинки та господарська будівля. Більшість повітряних ворожих цілей наші П П О знищили. А це тридцять сім з сорока ракет та двадцять дев'ять з тридцяти п'яти дронів.
Близько сорока ракет повітряного базування було випущено цієї ночі з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Близько дев'яти літаків було залучено і атаковано Україну ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Атакувались фактично усі регіони України, мають на увазі зони відповідальності повітряних командувань центр, південь, захід та схід. Таким чином, противник продовжив атакувати Україну дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Вдень країна-терористка здійснила чергові злочини. Скинули росіяни авіабомби на Торецьк. Одна з них поцілила в автозаправку, внаслідок чого загинув двадцятивосьмирічний робітник. Восьмеро людей отримали поранення. Друга бомба впала на адмінбудівлю, одна людина поранена. Трагедія сталася і на Харківщині. Ворог наніс авіаційний удар по житловим будинкам мирного селища Ківшарівка. В результаті вибуху пошкоджень зазнали три багатоповерхівки. Постраждали семеро людей, які перебували у своїх помешканнях, серед яких вагітна жінка та двоє дітей. Під ударом також опинилась столиця України. Попередньо усі повітряні цілі, а саме одинадцять балістичних та крилатих ракет, були успішно збиті силами нашої П П О. Уламки впали в Оболонському, Деснянському та Дніпровському районах. Обійшлося без критичних руйнувань. Від небезпеки з неба люди шукали порятунок на станціях метро. В підземці молодята навіть зіграли весілля. На російський удар по Україні відреагував начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, заявивши, що спроба терористичних дій вчергове провалилась і відповідь не забариться.
Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.